І по полю місяць бродить, серце бродить і не знає, звідкиля береться чудо, море бродить і палає, і колишить блакитні зорі, місяць повного куражу, вітер його поганяє і питає: місяць мій, ти схаменися, не чубати свого чуба, море милості, ні тривоги, поміж нами облаками, тучі зорки пробігають, я погаюся побігів і звершителів набігів. Ти сидиш собі в екстазі і не знаєш, що там твориться на дворі. Місяць вийшов в чисте поле і заглянув куди треба. Що там треба, то простому люду, все в покою не сидиться, щось натворить, як маленькі діти, аж дивитися не хочу. А вітер його дає, поганяє за далекі темні хмари, там ся місяць успокоїть, знов погрузиться в екстазі, отак іде усе по колу. Місяць по полю бродить, серце бродить і не знає, звідкиля набрало стільки люду, що там дивно вони творять, і не знає, що все йде по плану. Вітер його веселить, питає, як ся маєш, як ся чуєш, місяць милий, не журися, не чубати свого чуба, бо все йде по колу. Місяць бродить і не знає, тільки головою хитає.